Доброго дня, шановні екскурсанти! Я ваш екскурсовод, мене звуть Нікітенко Світлана, я учениця дев'ятого класу Каланчацької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два. Я представляю команду «NON STOP» в обласному профіквесті «Долонями степу і Дніпра». Е, <clears throat> Під час екскурсії селом Хорли, яку ми назвали Софії, стежками Софії Богданівни Фальц-Фейн, ви познайомитесь з життям та діяльністю Софії Богданівни Фальц-Фейн, яка залишила помітний слід в історії розвитку та освоєння Херсонщини. Під час екскурсії ми відвідаємо об'єкти, які безпосередньо пов'язані з життям та діяльністю Софії Богданівни Фальц-Фейн, стелу, встановлену на її честь онуком, скульптуру купальницю, припортові споруди, оглянемо метеостанцію, побуваємо біля джерела, побачимо залишки депо з ремонту кораблів та устричного заводу, оглянемо винні підвали. Завершимо екскурсію на цьому ж місці, на центральній площі села. Хорли. Півострів досі вважають таємничим куточком у Чорному морі, тихим і одиноким. За своїми обрисами він мініатюрна копія Криму. Проте вода чистіша, а повітря за вмістом йоду вважається найнасиченішим у світі. Найкращі пляжі в Хорлах теж на південному березі. Тут збереглися устричні обмілини, обмілини, де живуть сотні тисяч бакланів і чайок, де чайки не бояться людей, а дельфіни ліниво смакують рибою. А розпочнемо ми нашу екскурсію на центральній площі села Хорли. Біля пам'ятного знаку з нагоди сторіччя заснування села, яке було встановлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Перше знайомство будь-яким географічним об'єктом слід розпочати з походження назви. Отож Хорли. Лише вузька смужка суходолу завдовжки з кілометр з'єднує це дивовижне місце з материком. Свою назву півострів, що омивається водами Керкінітської затоки, за однією з версій отримав від турецьких моряків. Принаймні так гласить легенда. Вони, коли побачили цей півострів, вигукнули «Хорли», що означає «білий». Півострів здався їм такий через суцільну ковдру степового полину на тлі блакитної гладі моря. За іншою версією, слово «хорли» є трансформованим від тюркського, тюркського «ор-яли», де «ор» означає обрив, а «яли» має переклад «берег». Є підстави вважати, що колись в прадавні часи тут знаходилася укріплена фортеця. Жителі Каланчака називали цю місцевість «гіркий кут», що пов'язано з полином, яке надає повітрю гіркий смак. Декілька слів про природні особливості. Клімат посушливий, з незначною кількістю опадів, ґрунти солонці та солончаки. Рослинність короткотермінова – ковила, пирій, люцерна, кермек та молочай. Хорли мають визначні курортологічні ресурси. Поєднання жаркого південного сонця, теплого моря, лікувальних грязей та мінеральних джерел створили сприятливі умови для відпочинку та оздоровлення.
За адміністративним устроєм село Хорли є центром сільської ради, яке розташоване на одноіменному півострові, що омивається Чорним морем. Відстань до районного центру двадцять два кілометри, а до залізничної станції двадцять п'ять кілометрів. Населення становить близько тисячі осіб. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Софія Богданівна Фальц-Фейн заснувала поселення Хорли, яке стало морським торгівельним портом. Першими поселенцями Хорлів були знедолені люди, які пішли на пошуки кращої долі. Це був її власний проект. З двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот третього року почала діяти морська пристань, і селище отримало офіційну назву Порт Хорли. У місті висаджено кілька парків, в одному з яких працювали ілюзіон, бальна зала та ресторани. Телефон з'єднував місто не лише з портом, але й з Асканією Новою та Скадовськом. Місто забезпечувалось овочами і фруктами з невеликого маєтку Дофіно, Духфіней. Недалеко від порту, де були висаджені сади і овочеві плантації, побудований концертний завод. Кон-, концертний завод. Для підліт-, для підлітків разом з Для підлітків Софія Богданівна відкрила у Хорлах гімназію. Напередодні Першої світової війни і в Хорлах нараховувалося тисяча шістсот сімдесят п'ять мешканців. Роки Першої світової війни важко відбилися на економіці порту. В зв'язку з закриттям чорноморських проток і припиненням експорту порт Хорли практично припинив свої операції, а його робітники опинилися без заробітку. До того ж, більша кількість чоловіків була мобілізована в армію. Протягом березня-квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вся територія була окупована австро-німцями. До тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року територія переходила з рук в руки. У цей буремний рік й обірвалося життя Софії Богданівни Фальц-Фейн. Е, стела встановлена на честь засновниці Софії Богданівни Фальц-Фейн, її онуком Едуардом Фальц-Фейном, який нині проживає у князівстві Ліхтенштейн. Мова піде про жінку, яка вирізнялась неабияким розумом, імпозантністю, підприємливістю – Софією Богданівною Фальц-Фейн. Вона війшла до сім'ї Фальц-Фейнів у молодому віці двадцяти семи років. Довгі роки була її обличчям. Волею долі Софії Богданівни стала однією з найвідомішої та найбагатшої підприємниць пізньої Російської імперії. Вона була вимушена фактично встати на чолі сімейного бізнесу. І про неї писали та говорили дуже багато. Хто ж вона? Яка була насправді і як їй вдавалося завоювати таку високу оцінку сучасників? Відомо, що Софія Луїза Кнауф народилася в сім'ї євангелійсько-лютеранського виховання в Єкатеринославі у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Її батьки Готліб Готфрід Кнауф та Марія Зеє були поважними та багатими людьми німецької колонії у Єкатеринославі. Про дитинство Софії відомо мало. Сімейні перекази розповідають лише про те, що батько приділяв велику увагу вихованню своїх дітей. Крім того, діти обов'язково навчалися хорошим манерам, музиці та французькій мові.
Очевидно, що всі ці зусилля батьків були спрямовані на те, щоб зробити зі своїх доньок гарних дружин та матерів, які могли б достойно представляти свого чоловіка в суспільстві. Софія вже з юності вирізнялась своїм розумом та неабияким мисленням. У неї був м'який голос та приємні манери. Вона любила музику, живопис та книги. Говорила Софія Богданівна виразно і з легкістю могла переходити з однієї мови на іншу. Своєю чарівністю вона підкорювала всіх як із юності, так вже в дорослі роки. Такою Софія увійшла в дім Фальцфейнів. Її перший шлюб був не зовсім щасливий. Подружжя поважало одне одного, проте відсутність кохання та взаємне розуміння того, що між ними стоїть Густав, приводило до відстороненості між ними. Проте до самої смерті Софія Богданівна була вірною помічницею та союзницею свого чоловіка. Можливо, саме від спілкування з ним набувала ведення господарства. Після смерті Едуарда Івановича Фальцфейна все сімейне майно перейшло до Софії Богданівни. Вона стала повноправною володаркою третини багатомільйонних спадків Фальцфейнів. З плином часу із миловидної молодої дівчини сформувалася <clears throat> достойна наслідування та захоплення господиня. Софія Богданівна була однаково природною зі своєю слугою та своїми родичами та знайомими, які її оточували. Вона була дуже гарною жінкою, проте під її жіночою принадою відчувалась залізна чоловіча воля. Від своїх предків вона унаслідувала твердий та цілеспрямований характер. Все вдавалося цій незламній жінці. Напевно, тому вдалося зберегти отриманого від братів дві третини спадку сім'ї Фальцфейнів, а це близько десяти-дванадцяти тисяч карбованців. З іменем цієї жінки пов'язано створення незамерзаючого порту Хорли на Чорному морі, розвиток великого консервного підприємства в Одесі філіями Ревелі, Ризі, маєток Дофіно, нині село Роздольне, меценатською діяльністю, яка не припинялася протягом усього року. Майже відразу після вступу до шлюбу з Густавом Фальцфейном в середині вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття Софія Богданівна на рівні зі своїм чоловіком стала активною учасницею господарського життя не тільки Таврійської губернії, але й усього півдня Російської імперії. Золоті, срібні, бронзові медалі великих сільськогосподарських підприємств імперії діставались господині за високу якість експортованої продукції. У п'ятдесят п'ять років вона стала двічі вдовою, і допомагати у всіх її справах почав старший син Фрідріх. Завдяки своїм шлюбним союзам з Едуардом та Густавом, які були рідними братами, в руках Софії Богданівни сконцентрувалася подвійна частка спадку. Клан Фальцфейнів став ще більш могутнішим, і вперше на чолі його з'явилася жінка.
Мериноси були основним багатством Софії Богданівни Фальц-Фейн. Ні про яку конкуренцію з іншими поміщиками не було й мови. У неї були найчисленніші отари, кращі барани, вовномийні машини прямо на березі Дніпра, найкраща пряжа. Стрижка однієї вівці давала від дванадцяти фунтів, а в інших господарствах не більше шести. Продавали її за цінами, що встановлювалися на лондонському ринку. Софія Богданівна добре розуміла, що треба змінювати тактику у відповідності з часом, і вона, добре розуміючись в ринковій кон'юнктурі, вирішила поступово перевести всі галузі свого господарства на промислові рейки. Розпочалося будівництво фабрик, заводів, пошти, телеграфу, залізниць і шосейних доріг. Через кілька років грандіозного будівництва вона володіла кондитерською фабрикою в Дофіно, винним заводом в Преображенці, спорудила гігантські корпуси по виробництву м'ясних і рибних консервів в Одесі. Дуже швидко і якісно зростало й саме поселення. Були побудовані панський дім, житлові будинки, аптек, аптека, лавки, телеграфія, школа, пекарня, баня, базарна площа, метеостанція. Для відпочинку мешканців був відкритий шинок, на утриманні був оркестр та хор. Софія Богданівна намагалася зробити селище не тільки зручним, але й затишним. Вже на початку двадцятого століття кількість населення становила півтори тисячі осіб. Для забезпечення правопорядку навіть існувала місцева поліція. Пропоную вам оглянути мармурову скульптуру Діана, яка була центральною фігурою колись діючого фонтану. Мармурова скульптура Діана, інша її назва Купальниця, була встановлена в тисяча дев'ятсот третьому році. Історія виникнення досить цікава. Сини Софії Богданівни Фальц-Фейн, Фрідріх та Густав, були відомими казановами. Коли брати були неодружені, вони в Каховці обирали собі найкращих дівчат. І одного разу між ними сталася сутичка, причиною якої стала красуня Серафимка. Управляючий Софії Богданівни за прізвищем Подоба, якого Фрідріх викрав як шахрая, використав ворожнечу між братами. Він підклав вибуховий пристрій у спальню Фрідріха, щоб прибрати головного свідка його махінацій, а докази й підкинув Густаву. Наслідки були страшними. Фрідріха вдалося спасти, а ось Серафима загинула. Фрідріх замовив в Італії дві мармурові скульптури. Одна була встановлена в Хорлах, а інша на могилі Серафими, але потім була переправлена в Асканію Нову. В Густава помутився розум, і його відправили у Вену до психіатричної лікарні, де він і помер у віці двадцяти семи років. Також є ще інша легенда. У поміщиці Софії Богданівни Фальц-Фейн було три сина, і один з них закохався в домробітницю, просту дівчину з Полтавщини. Молоді були дуже закохані, але батьки були проти цієї любові і будь-яким чином намагалися перешкодити. Вирішивши відправити Сина з дому позбутися неугодної їм дівчини. І ось одного разу, коли син поїхав за кордон, а вона, виконуючи домашню роботу, ненавмисно перекинула жбан окропу на себе. Кажуть, її підштовхнули. Після цього вона помирає. Проходить час. Син поміщиці повертається додому, але ніде не знаходить своєї коханої Дар'ї. Всі приховували від нього смерть. Але він все одно дізнається правду і дуже переживає, і не може її забути. Для нього був сильний удар, він захворів. Мати, щоб якось втішити сина, вирішує зробити скульптуру Даші. Знайшла заморських скульпторів, і вони виліпили статую дівчини. Сидить Даша напівоголена, оповита простирадлом, як жива. І вийшов фонтан купальниці, він і досі стоїть і радує очі перехожим. Ось така легенда ходить в Хорлах про дівчину Даші з далекої Полтавщини. Командира партизанського загону, який діяв під час громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки на території Каланчацького району Прокопа Івановича Тарана, людини, яка опосередковано була причетною до загибелі Софії Богданівни Фальц-Фейн. А попереду знаходиться будівля, яка на початку двадцятого століття була портовою конторою, де були покої, покої власниці порту, де вона загинула. Старожили Хорлів розповідають, працював у маєтку поміщиці до тисяча дев'ятсот десятого року такий собі Прокіп Іванович Таран. Трудився справно, сумлінно, але не дивлячись на те, що з усіх тутешніх поміщиків Фальцфейни платили йому найбільше, і у нього був самий короткий робочий день, Прокіп Іванович Таран був одним з тих, хто почав підбурювати селян до безладів. Щоб уникнути покарання, він змушений був втекти до Сполучених Штатів Америки. Сім років поневірявся Таран в Штатах, і коли дізнався, що в Росії відбулася революція, повернувся назад. У тому ж тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Софія Богданівна призначила його керуючим маєтком у Хорлах. Працював Таран на новому місці до весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді в Криму після вигнання австро-німецьких інтервентів військове військ-, військове керівництво взяв у руки генерал Денікін. Партизанським загоном в Каланчаку керував Прокіп Іванович Таран. Щоб вберегти панські споруди від розграбування, Таран проводив екскурсії для бійців. Такі екскурсії були ним проведені в Асканії Новій та Преображенці та в Хорлах. Та якщо в перших двох маєтках все обійшлось благополучно, то в Хорлах відбулося непередбачуване. Софія Богданівна Фальц-Фейн, побачивши таку велику кількість озброєних людей, багато з яких вона знала як своїх наймитів, злякалася. Та коли вона побачила на чолі бійців Тарана, трохи заспокоїлась. І поки екскурсанти з гвинтівками за плечима і з захопленням розглядали панські покої, перелякана старенька закрилася у своєму кабінеті.
Та, мі- та на біду два бійці з загону затримались біля коней і возів, а тому не змогли потрапити на екскурсію. Вони забігли до покоїв, почали все дуже швидко оглядати, щоб устигнути за своїм загоном. Почувши новий шум, Софія Богданівна не наважилась відкрити двері і провірити, і дізнатися причину. Вона вирішила підглянути в замкову щілину, що там відбувається. Добігши до кабінету, червоноармійці рвонули на себе двері і не змогли їх відкрити. Один з них посмикав ручку і просто так, на всякий випадок, дістав наган і вистрілив у замкову щілину, другий же пальнув з гвинтівки просто в двері. На постріли примчав до палацу сам Прокіп Іванович Таран. Побачивши, що накоїли його бійці, він ім'ям революції, як тоді було прийнято, засудив обох до смертної кари і на очах усього загону в той же день розстріляв їх. Наша екскурсія продовжується вздовж огорожі Хорлівського порту. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Софія Богданівна розпочала свій грандіо-, грандіозний довгостроковий проект створення порту в Каркінітській затоці. І в цьому ж році вона видала розпорядження про влаштування пристані для відвантаження хліба на Гіркому куті. Комісія імператорського товариства судноплавства з дослідження порту дійшла висновку, що територія півострову до-, допомагає отримати порту з одночасним причалом тридцять пароплавів та вантажообігом у дев'яносто мільйонів пудів. Оце пароплавство Софії Богданівни Фальц-Фейн. Оцінивши вигідність місця розташування майбутнього порту, Софія Богданівна Фальц-Фейн не економила кошти на її облаштування. Вже в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто Вже в червні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року пристань почала проводити торгові операції. Почалися роботи з облаштування каналу та басейну біля пристані, що дало можливість суднам, е, завантажуватися прямо біля пристані. Це значно прискорило проведення даної операції. Для відвантаження зерна з баржі був обладнаний плавучий елеватор. Таким чином з'явилася можливість завантажуватись так як із берега, так і з моря. Дуже швидко у порту були побудовані всі необхідні для його існування установи: поштово-телеграфна, економічна та портова контори, контора устричного виробництва, митна застава та карантинний пункт, судноремонтний док, три склади. І у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Софія Богданівна мала вже власне пароплавство, пасажирські, торгові пароплави та баржі. Сильні морози мертвими ставали всі чорноморські порти, замерзала Одеса, Миколаїв, Херсон. Іноземні кораблі надовго залишалися прикутими біля причалів, а Софія Богданівна знайшла теплу бухту. Природне гаряче джерело підігрівало воду моря і закипіло торгове життя. Всі російські порти замерзали взимку, а Хорли протягом року приймав кораблі під прапорами Германії, Австрії, Італії та Греції. У тисяча дев'ятсот третьому році в гавані стояло шість іноземних кораблів.
Зі всією Європою йшла торгівля, вивозили золоте руно, пши, пшениця, забита птиця, різні продукти моря, консерви, на яких стояла власна марка Софії Богданівни Фальц-Фейн. Золота рибка на велосипеді. Сто гектарів винограднику давали достатньо вина для продажу. Порт Хорли швидко перетворився в квітуче містечко, яке зростало з кожним роком, бо цього ж вимагало розвинуте виробництво. Місту потрібні були робочі руки для складів, хлібних елеваторів, митниць, готелів для моряків, а також збудованої фабрики морських делікатесів. Був збудований монетний двір, так як всередині володіння набагато вигідніше було використовувати власні гроші. Мільйонні прибутки, які мала Софія Богданівна, йшли на будівництво та благоустрій нового міста, і карбованців вже не вистачало. Весь достаток досягався вільною працею, і всі бажали найнятися на роботу до Софії Богданівни Фальц-Фейн. Мала господиня маєтку власну яхту «Софія». На ній вона відвідувала різні порти, здійснювала морські прогулянки. В порту зберігся морвокзал та залишки одного з трьох парків, посаджених Софією Богданівною Фальц-Фейн ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, а на прилеглих територіях старі склади. Хочу звернути вашу увагу на ці склади, які були збудовані для зберігання зерна перед відправкою за кордон. Вони були спеціально збудовані на підвищенні і відвантаження здійснювалося вагонетками автоматично. Усього складів було три, два з яких були основних, а один, що на території порту, оперативний. Вони мали два поверхи, стіни складені черепашником, а дах вкритий черепицею власного виробництва. З оперативного складу безпосередньо відбувалося відвантаження зерна транспортером на баржі. Залишки транспортеру ще збереглися на території колишнього порту. Кожний склад мав місткість до десяти тисяч тонн. Останні десять тисяч були відвантажені із порту на початку Другої світової війни. На жаль, сьогодні вони знаходяться на стадії руйнування. Перед вами морська гідрометеостанція. Метеостанція була створена Софією Богданівною Фальц-Фейн на початку двадцятого століття, а у тисяча дев'ятсот двадцять третього року метеостанція була перепрофілізована у морську гідрометеостанцію і знаходилась на території порту. Під час Другої світової війни працювала не постійно, а в квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відновила свою роботу. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було прийнято рішення про винесення метеостанції за межі порту, і тепер вона розміщується на вісімсот метрів далі від попереднього місця. Підпорядковувалась Севастопольській гідрометеослужбі. За часи існування Радянського Союзу на метеостанції проводились вимірювання температури, солоності води в Керкінітській затоці, навіть виходили в морські рейди. Сьогодні гідрометеостанція проводить виміри температури повітря, ґрунту, вологість повітря, напрям, швидкість, силу та силу вітру. Всі дані передаються до Херсонської метеослужби та дублюються до Одеси.
Наступна зупинка біля джерела цілющої води. Відомо ще за часів Софії Богданівни Фальц-Фейн. вісімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року митрополит Херсонський і Таврійський Іоанн освятив каплицю на березі Керкінітської затоки Чорного моря села Хорли. Джерело в наш час розчищене, упорядкована над ним споруджена православна капличка. Біля каплички споруджена купальня у вигляді, у вигляді невеликого басейну, куди стікає вода із святого джерела. Відомо, що в надрах півострова знаходиться найбільше в Європі озеро питної води. Вода в підземному озері містить домішки колоїдного срібла. Більш стерильної води ви ніде не знайдете. На самому півострові є ще два джерела цієї ж води і одне серед моря, хоча раніше воно було на території устричного заводу. Та з роками морські течії розмили острів, він змінив свої обриси, а джерело перемістилося в море. У всіх джерелах вода має температуру від восьми до десяти градусів Цельсію і влітку, і взимку. А ще на території півострова в районі бази відпочинку Хорл Білий Лебідь є джерело мінеральної води. За висновком Одеського медичного інституту, ця вода є лікувальною, вона оздоровлює кишково-шлунковий тракт. Місцеві жителі та відпочиваючі користуються дарами природи, які є на нашій землі. Поряд з джерелом знаходяться залишки устричного заводу та доку, які були засновані Софією Богданівною Фальц-Фейн. У доку здійснювався ремонт кораблів та барж, а на устричному заводі вирощувались та перероблялись устриці. Місцевий письменник Наум Фогель у повісті «Буран» так описує історію виникнення устричного виробництва у Хорлах. Вона, Софія Богданівна Фальц-Фейн, не могла жити без устриць. Та тільки доставка їх була дуже дорогою, та саме головне, не завжди вдавалося отримати їх свіжими. Її управляючий запевнив, що такий завод краще поставити на просторій косі, яка простягнулася за доком, викопати декілька <clears throat> об'єднаних між собою басейнів, придбати якнайбільше великих ящиків з металевої сітки і все. Умови дійсно були сприятливими в теплій затоці широкій. На той час було багато устриць, припливи та відпливи, чиста джерельна вода. І завод запрацював на повну силу під керівництвом Федора Федоровича Рича, ставши філією Одеської фабрики консервів. Достеменно невідомо чому раптово до сільськогосподарської імперії було вирішено додати велике промислове підприємство. Проте, як свідчить історія, це рішення було правильним, тому що Фальц-Фейнів почали взнавати не тільки як найбільших вівчарів півдня Російської імперії, але й як промисловців, які виробляють одні з найкращих консервів у Російській імперії.
У тисяча дев'ятсотому році, крім устричного заводу, був відкритий філіал фабрики в Хорлах для виготовлення томат-пюре та консервів із зелені та фруктів. Цікавим об'єктом для огляду є винні підвали Софії Богданівни Фальц-Фейн, в яких зберігали вино. Виноградники у Фальц-Фейнів були знатні і займали площу близько ста гектарів. На території Хорлів збереглося чотири винні підвали. Їхня загальна довжина становить шістдесят вісім метрів, а глибина штольні до п'яти метрів. Підвальний тунель стрімко спускається вниз. Сходи на той час були обшиті товстою дошкою не тільки зверху, але й попереду та пофарбовані корабельним суриком. Стіни та скле-, скеля складені черепашником, який був настільки охайно випилений та добротно викладений, що підвали випилені у кам'яному масиві, що розфарбований по вздовжним та поперечним лініям, щоб імітувати кладку. Наша екскурсія завершується. Жита, жи-, засновника заповідника Асканія Нова Софія Богданівна Фальц-Фейн стала приводом для тривалих дискусій. Історична правда взяла верх. Заслуга цієї дивовижної жінки сьогодні загально визнана. Суперечливі тлумачення викликали не тільки життя, але й смерть Софії Богданівни. Існує кілька версій її загибелі, але безсумнівно те, що загинула вона за збігом обставин, не заслуживши нічим такої смерті. Як ви впевнились, своєю різноманітною діяльністю та благодійністю ця енергійна, мудра, діяльна жінка заслуговує поваги і пошани з боку не тільки жителів Асканії Нова та села Хорли, а й всієї громадськості Херсонщини. Її ім'я має бути виписане золотими літерами в літопис історії Таврійського краю. За своєю власною ініціативою і на свої власні, на власні кошти вдячний внук, е, Едуард Олександрович Фальц-Фейн в порту Хорли встановив чудовий пам'ятник своєї знаменитої бабусі, а на могилі була встановлена меморіальна плита. І завершити нашу екскурсію я хочу словами барона Едуардовича Фальц-Фейна. Мої предки не дивились на місяць, намагалися якомога більше створити в своєму житті. У Росії, в голому степу, створили рай неземний. Відберіть у мене все, що я маю, і поселіть мене на безлюдний во-, острів. Наступного ранку я буду знати, що робити. Почну працювати, садити квіти. Дякую за увагу.